Ну що, я хочу прочитати разом з вами одну дуже цікаву книгу. А саме це оцей товстунчик «Шлях королів» Брендона Сандерсона. Що я знаю про цю книгу? Що це Брендон Сандерсен, і що це класне епічне фентезі, яке, можливо, мені ще більше сподобається, ніж «Остання імперія», яку вже я колись читала, і на цьому каналі є ще один щоденник читання. Можете подивитися і його. Тож, скажу так, я вже її почала читати, а точніше прочитала 300 сторінок і вирішила, треба робити відео, бо мені є тут про що поговорити. Що це за такий світ? Це фентезі-світ, в якому першої глави, чи точніше з анотації, ми дізнаємося про те, що тут був якийсь орден променистих лицарів, які захищали світ. Проте в один момент вони втомилися це робити, бо приходили якісь там великі і муки, і це тяжкий тягар, і вони вирішили кинути це діло. І світ залишився незахищеним. В цьому світі відбуваються такі великобурі. Дуже великі бурі. <laughs> Поясню класно. І під час цих великобур з'являється буресвітло, яке можна зарядити такі сфери. І оці сфери з буресвітлом, вони є і енергією, це буресвітло для магії, і це також є валюта в тому світі, і вони ще й освітлюють приміщення. О, грошима можна освітлювати приміщення. І будемо читати про чотирьох людей. Перший – це в минулому воєначальник, дуже успішний воєначальник, якого всі прозвали Буреблагословенним. Він намагається рятувати людей, хоча на війні, але він намагається рятувати людей, молодих хлопців бере до себе в загін, щоб їх навчати і рятувати. Але все відбувається так, що з позиції такого благословенного і успіху після зради він стає рабом. Просто на найнижчий щабель стає. Але він не втрачає жаги до життя і намагається втекти. Десятки разів він це намагається зробити разом з іншими рабами, він їх намагається врятувати, проте в нього нічого не виходить, і кожного разу його ловлять. І відбувається так, що він просто здається. Вирішує все, з мене досить, скільки я вже пробував, нічого я не можу змінити. Ніякий я не благословенний, не успішний, а навпаки, я нещасливець. І його потім продають до армії, а саме він буде тягати мости у команді мостонавідників. Давайте розкажу трошки за ті армії і що там взагалі відбувається. А сталося так, що в одному алетійській державі був король. Його вбили паршинді, інші народи. І от через це сталася війна між паршинді і алетійцями. У цих алетійців є тепер інший король, син того, якого вбили.
І існують також різні великі князі, які мають власні армії. І оці армії воюють на рівнині з цими паршинді. І такий момент стається, що на цих рівнинах водяться такі істоти, як прірводемони, які дуже небезпечні. Але під час лялькування свого у коконах вони стають дуже вразливими, їх можна вбити і дістати їх серце. А серце у них це як дорогоцінний камінь. Тож у цій армії вони борються за те, хто першим прийде на це місце, де залялькувався прірводемон, щоб витягти серце, бо серце дуже дороге. Ну, цей камінь дуже дорогий, ним можна проспонсорувати війну ще на 2 роки вперед. Оце така війна ведеться. Вона переросла в якесь змагання. І такий прикол, що ця армія короля Алетійського, вона роздроблена, бо там різні князі, і от хто перший прибуде на це місце, навіть з князів, той здобуде камінь, і це піде на його, ну, армію, на його гроші будуть його. І оцей от Каладін, він працює <laughs> мостонавідником в армії князя Садеаса. І взагалі мостонавідник – це така посада, якщо так можна назвати це, де ти помреш з вірогідністю 90%. Адже перше, дуже тяжкий міст. Вони мости на собі носять. Отак от ставлять на себе на плечі і біжуть. І вони мають прибігти на те місце, де потрібен міст, швидше за армію, обігнати армію, поставити міст, армія пройде, потім ще раз бігти, оббігати армію і ще раз ставити мости максимально швидко, щоб саме армія князя Садеаса дісталася швидше до цього залялькованого прірводемона. І там ще й у них потім поцілюють стріли паршинді, тобто войовничого стану, вони ще в них стріляють. А ці мостонавідники, вони взагалі без щитів, беззбройні, і їх просто перебивають. Це тяжко, це важко і морально, і в інших всіх аспектах. І от туди він потрапив. І він взагалі втратив жагу до життя. Настільки, що в один момент він просто йде, щоб покінчити життя самогубством. Але за ним зав'язався ще один там дух повітря. В тому світі взагалі нема птахів і інших істот, там існують небесні мурени, і також існують різні спрени. Це духи повітря, духи там вогню, і також можуть бути навіть духи емоцій. Уявляєте, емоції, духи там, коли ти розгнівався, біля тебе з'являються спрени гніву, чи спрени творення, коли ти щось твориш. Дуже цікаво, да? Так от, цей небесний дух, він взагалі не має пам'яті нічого, але цей дух, який ув'язався за Каладіном, вона починає змінюватися. І вона пам'ятає все, що Каладін робив впродовж року. І вона починає з ним розмовляти. Тож вона його рятує від того, щоб він вчинив самогубство, і каже: слухай, спробуй ще раз. Ну, дивися, гірше вже не буде, куди гірше. Їх і так переб'ють, спробуй їх врятувати. А у цього Каладіна така історія цікава, що його батько був лікарем, і батько хотів, щоб він також став лікарем. Але Каладін хотів піти на війну.
І от в нього завжди був такий момент лікувати чи вбивати. І він думав, що існує ще категорія третя людей, яка вбиває, щоб рятувати. Але його життя повернулося таким чином, що він став рабом, він взагалі розчарувався у всьому. Оцей момент, коли він прийняв рішення ще раз спробувати врятувати тих людей, ще раз спробувати заради них піти і спробувати щось змінити. Він змінив усе. Адже, знаєте, обставини його життя не змінилися, вони залишилися ті самі. Проте він змінився. І він таки, знаєте, заходить, питав у кожного з них ім'я, а вони взагалі лежать, вони нічого від життя не хочуть. Яке ім'я? Але він спитав їх імена. Каже, ми будемо з вами тренуватися, щоб м'язи собі мати, щоб бути сильнішими, ми будемо тренуватися, щоб ми могли швидше ці мости нести. І він почав тренуватися. Ніхто в нього там не вірить, що ти за дурень, кажуть, але він почав перед ними тягати інші там мости, палки. І він цим почав їх заражати трохи такою, знаєте, жагою до життя. В нього почала формуватися команда людей, за яких він взяв на себе відповідальність. І от що буде відбуватися далі, мені дуже цікаво, надзвичайно цікаво читати оцю лінію з Каладіном. Також тут ще існує лінія з трохи старим воєначальником іншої армії. Це, підстаркуватий такий великий князь інший. Оце от Садеас, армія Садеаса, а це князь Далінар. Він був братом короля, якого вбили. І після того, як вбили його брата, його мислення починає змінюватися також. Він починає розуміти, що вони всі діють на те, щоб якби на суперництво, а це розділяє людей. Йому починаються являтися такі видіння про те, що треба об'єднати армію, об'єднати народ, а не розділяти його. Вони вже там 6 років воюють і суперничають. А він розуміє, що це неправильно, що треба залишити це місце, повернутися додому, об'єднатися, а потім вирішувати справи. І це також дуже глибока, глибока думка. Також є тут історія про дівчину, яка з заможної сім'ї, проте в якої помирає батько, і вони на межі просто краху і банкрутства. І через це вона вирішує піти, набитися в учениці до сестри короля і вкрасти у тої дуже коштовний прилад. Бо в цьому світі ще існують душезаклиначі. Це така штука, яка з повітря створює будинки, їжу і все, що завгодно може створити. І от вона вирішує вкрасти душезаклинач у сестри короля. А той момент, як вона ставала ученицею короля, бо в неї не було вибору. Або так, або сім'я просто банкрутіє. Вона спробувала перший раз стати ученицею. Їй відмовила сестра короля, ясно. Спробувала в другий раз. Також вона відмовила. І вона все, думає, ну куди вже? Готова була вже йти додому, але один моряк їй каже, слухай, треба спробувати втретє. Треба спробувати ще один раз. І вона вирішує піти втретє, хоча вже нема надії, ну куди втретє.
Бо їй Ясна в минулий раз сказала: слухай, іди, підтягни свої знання і повертайся знову. І от вирішує ця дівчина повернутися за там декілька днів, штудіювати історію, біологію, всі свої прогалини заповнити і знов піти до неї. І так стається, що сестра короля про це дізнається, що ця дівчина знову тут, і бере її собі в учениці. Отака наполегливість, яка має сенс. Такий цікавий, до речі, світ. Тут світлоокі, люди зі світлими очима, вони є вищими за рангом за темнооких. І читати, писати мають вміти тільки жінки. Для чоловіків це просто непотребство. Чоловік не може, не має вміти читати, тільки жінки. І дуже цікаво це читати. Знаєте, тут чоловіки, вони є там батько, голова сім'ї, король це чоловік, да, там воєначальники чоловіки. Але через те, що жінки мають своє таке якесь місце, бо вони тільки можуть читати, писати. Вони мають вивчати науки, історію, біологію, фізику, математику і так далі. І через це якось світ виглядає урівноваженим. Ну, чоловіки і жінки. Виглядає це все урівноважено, рівноправно якось. От цікавий дуже момент. І четверта людина, про яку ми тут читаємо, це, власне, тот, хто вбив короля того у свій час. Людина з ворогуючого табору, з Паршинді, який володіє магією. Тут існують люди, які можуть володіти магією завдяки буресвітлу. Вони можуть прикликати скалку збрую. Це така зброя, яка не може поранити тіло, а вона вбиває душу. Якщо цією зброєю провести по руці, то просто рука буде знерухомлена, все, вона не буде діяти. Але зовні не буде ніяких подряпин. Ну, дуже цікаво. Там ще існує, до речі, така книга, як «Шлях королів», яку вивчає отой старий князь <laughs> одного з військ. І цей шлях королів – це особливий кодекс воїнів, якого вже перестали дотримуватися у цій країні, але він існує, і там дуже цікаві, небезпечні речі написані. Тож я буду читати далі, дізнаватися, що там буде далі. І якщо хочете, приєднуйтеся до мене, купуйте цю книгу, бо я вже бачу, що вона набагато крутіша за «Останню імперію». Тож ви не пожалкуєте, я думаю, що 100%. Йду читати далі. Тож я продовжую читати, і мені дуже подобається історія і лінія з Каладіном. Реально, так як розвиваються всі події, там, як він придумує, як вийти з тих обставин, в яких він опинився, ну, це дуже винахідливо. І я дуже люблю читати отакі сюжетні повороти, коли щось навкруги змінюється. Там створюється команда людей, щось нове створюється, як стає людина лідером. От мені дуже подобаються такі от тропи в літературі. Також тут, до речі, є такий народ, який їсть роги та панцирі від тварин. І спочатку, коли я прочитала назву цього народу, я прочитала ригоїди. І в мене, знаєте, трохи було інша асоціація з цим народом. А як потім опинилося, вони були не ригоїди, а рогоїди. Або рогоїди, мабуть. От чомусь я постійно в книгах наголоси ставлю не на те місце, яке потрібно. Також тут ми досі ще не дізналися, чому темноокі нижчі за рангом, да? За світлооких. Чому тут йде такий акцент на очах? У мене взагалі є така думка, що, можливо, всі у тому світі були темноокими, а потім ті, хто ставав воїнами і здобували скалкозбрую, скалкозбройців, оці спеціальні обладнання, і вони тоді ставали світлоокими. Бо тут існує така можливість, що ти в бою, якщо ти темноокий, ти можеш здобути собі скалку зброїця. Це така от зброя, яка перетинає тільки душу. Якщо ти вб'єш іншого скалкозбройного, оцей скалкозброєць може стати твоїм. І ти тоді станеш світлооким. Тобто відбувається зміна кольору очей. Чому це так для них важливо? Непонятно трохи. Але я думаю, що тут все, що ми це все дізнаємося. Тут більше про релігію. Тут поки що дуже мало було про оцю дівчину, яка стала ученицею сестри короля, а більше про Далінара, про князя, який вже трохи в літах, і про Каладіна. До речі, про Далінара також дуже цікаво мені читати, про те, що йому з'являються видіння, і ми дещо з ним потрапляємо, знаєте, навіть у минуле, у ті часи, коли там були променисті, які захищали людство від чогось поганого. І потім ці променисті, вони зникли, вони зреклися своєї там влади, вони зреклися того, що вони роблять, і пішли. І от людство залишилося саме. Я думаю, що ми ще побачимо цих променистих, де вони ділися, де вони поділися, де вони сховалися. Десь вони ж мають бути, то ми їх побачимо ще, я думаю. Знаєте, от нічого особливого такого, от ти читаєш, в принципі, все так іде плавно, дуже легко. Але якось і швидко воно читається. От реально, книга велика, але от дивіться вже. Половина вже майже прочитана. Дуже легко читається, бо Сандерсен пише легко, тому якщо ви не дуже, знаєте, читали фентезі, не дуже в цьому розбираєтеся, ви можете з нього почати. Потрібно трішки звикнути до того, що це фентезі, до цих назв різних, до того, що тут купа всього іншого. Але тут же ж події і думки людей, розмірковування, вони життєві. Їх можна застосувати і до свого життя. Особливо мене ця книга зараз дуже, до речі, підтримує. Тут такі якісь думки, не здаватися, йти далі, Переборювати себе. Думки також цікаві щодо суперництва, адже алетійці в їх релігії і для них характерно це суперництво між один між одним. А це Далінар починає переосмислювати це. Бо який сенс у суперництві? Може, краще об'єднатися з кимось, хто тобі до вподоби, да? Ну, в чому суперництво? Якось себе проявити особливо, якось показати себе перед іншими. Що це тобі дасть? Просто показатися так от, щоб показатися. Тобто, класні думки. Мені цікаво от що. Яким чином щось тут змінюється у світі? Оці видіння Далінара, Каладін зі своїм спреном повітря, духом. Щось там змінюється, але чому? Чому відбуваються такі зміни саме зараз? Ось що цікаво. Поки що йде дуже-дуже бадьоро, дуже швиденько йде. Продовжую читати і зустрічаються інколи дуже цікаві цитати. От, наприклад, одна з них. Війна – чоловіче мистецтво. Жінка, яка прагне побувати на полі бою, це все одно, що чоловік, котрому закортіло почитати збочення якесь. Цікавий світ і дуже незвично це все звучить. До речі, деякі ще свої розмірковування та цитати я скидувала у свій телеграм-канал. Якщо хочете, можете підписатися туди також. Я тут читаю далі, вже повернулася з нашої невеличкої подорожі. І, знаєте, тут відбуваються такі речі. Ну, от лінія з Каладіном в цій книзі моя улюблена. Бо постійно там щось змінюється, якийсь такий рух. І просто тільки що те, що я прочитала, ну, це дуже цікаво. От вміє Сандерсен зацікавлювати, якісь такі різкі повороти зробити. Ти такий, а що буде далі відбуватися? А як це? В тебе вже якісь, знаєте, припущення, а як далі це все піде? І вже якісь варіанти є цікаві. І, коротше, знаєте, це така масштабна серія, як я вже розумію, що просто мозк бум робить отак от саме. От, дуже цікава структура, будова світу. От, наприклад, тут є народ, якого землероби користуються особливою шаною. І вони як там прям царі, пани. А ті, хто хоч раз вбивав людину, вони просто там як раби. Тобто цей народ ставить процес творення більше, ніж процесом знищення, якби. Ну, цікаві такі філософські теми, моменти, знаєте? І цим мене дуже приваблює ця книга. От де б я її не взяла, коли б я її не відкрила, знаєте, буває складно зануритися у книгу, наприклад, мені особисто, якщо я не вдома, десь там перебуваю, А з цією книгою цього взагалі нема. От де б я не відкрила, коли б я не сіла читати, я занурююся у неї повністю. І це не для доброго такого слівця, а це реально правда. Тож я просто у повному захваті. Ну, як вже бачите, я от вже більше половини прочитала. От, дуже мені не хочеться, знаєте, якби швидко читати, дочитувати. Ну, бо це дуже цікаво. Як це все потім автор призведе до одного і, ну, які це будуть масштаби в майбутньому, що там буде відбуватися далі, бо ми бачимо, що там багато ще книг далі, і це все так масштабно, що просто, ну, чесно, прям я аплодую стоячи майстерності автора. Тут таке почало відбуватися з лініями Шалан, чи Шалан і Каладіна. Просто такі цікаві моменти, повороти подій. Я читаю це вже другий тиждень, здається, просто йде час, і я не завжди записую. Але, ну, тут так цікаво, я навіть розмовляла зі своїм чоловіком, кажу, класно було б, якщо зробили б серіал. Взагалі, там розповідаю йому всі там сюжетні повороти. Він каже, ну, а ти як думаєш, що реально зможуть так це все зобразити? Ну, просто зараз буде спойлер про Шалан, дуже цікавий момент. Шалан, вона може дуже класно малювати. От вона кліпає, фотографує ніби очима сцену і потім з пам'яті якось там все вимальовує. І якось вона малювала короля. Малює короля, там задумалась про щось, потім дивиться на пергамент і бачить, що крім короля у тіні вона замалювала якихось там істот. Хоча так дивиться, нікого там нема, а вона їх намалювала. Потім, через деякий час, вона малює ще там одного подвижника, дивиться і знову якісь істоти в тіні. Тобто вона починає йти по порожньому коридору, обертається на порожній коридор, кліпає очима, малює і цей весь коридор в якихось істотах. Це просто так, ну, цікаво, що це таке? Це якийсь інший типу всесвіт там переплітається з їх всесвітом, чи що, не зрозуміло, але дуже цікаво. Мені дуже подобається також лінія з Каладіном, її завжди дуже цікаво читати, особливо ті моменти, коли Каладін намагається рятувати людей з інших команд, мостонавідників, навіть не своєї команди. Розмірковує так, ну ми ж люди, як я можу не допомогти? Ми ж люди, я відчуваю потребу і я роблю, я допомагаю. Я йду і підтримую людину. Я йду і роблю це, а не думаю, як там, кому я зроблю, це ж інша якась людина з іншої команди, не моя, я з нею не спілкуюся. І мені це дуже подобається, якась така доброта у його поведінці і в його намірах. Тобто мені дуже подобається, я знаю, що там дуже ще багато книг попереду.
Вже буду дочитувати і повернуся до вас з моїми враженнями вже від кінця і від всієї книги. Так, ну що, нарешті я дочитала «Шлях королів» Брендона Сандерсена. Я, здається, читала її скільки? Тижні три? Просто брала її не так часто, і, ну, тому вона якби розтягнулася. Але я можу сказати вже, що мені дуже сподобалося. Це було дуже круто. І от Сандерсен вміє в кінці якусь яку інтригу дати і тебе просто по голові якимось фактами довбанути ще. Просто ну, ти читаєш і от прям в кінці дуже складно відірватися. Одразу можу сказати, що якщо от ви не дуже багато читали фентезі, от відкриєте її, може бути дуже багато такого невідомого, незрозумілого лору, персонажів, побудови світу. Якось може бути складно. Чесно, я навіть до кінця от першої книги ще не дуже розумію от променисті, загублені, ну це вони є вісники, і оце все взагалі світоустрій може бути складно десь зрозуміти. Але продовжуйте читати. Я думаю, що вже з другої книги ще буде більше зрозумілого. Вже в кінці першої більше зрозуміло. От, тому беріть. А також мені дуже цікавий цей момент, що в тому світі постійно відбувалися раніше особливо руйнації. Майже повне винищення людства. І от вони на певний час припинилися, і зараз гряде наймасштабніша руйнація. Хто їх наводить, чому, задля чого знищується людство? Щоб щось вони зрозуміли, чи що? Оце от не дуже зрозуміло. І подивимося, що буде в наступних книгах. Це просто якби світоустрій. Це навіть не дуже і спойлер. І мені дуже подобалася лінія з Каладіном, просто це моя найулюбленіша лінія. Хоча, в принципі, і Далінар, і Шалан цікаві. Знаєте, от в цій книзі тут є якби пригоди, але вона дуже цікава своїми деякими думками. От, наприклад, мені дуже сподобалася така цитата. То що ж насправді важить? Прибуття, а чи все-таки обраний шлях? Візьмуся стверджувати, що будь-яке досягнення саме по собі близько не таке величне, як спосіб, у який його отримано. Ми не створені для прибуття, людьми нас робить дорога до мети. Наші мозолясті ноги, наші спини, що загортовуються під ношею сходжених доріг, наші очі, які широко розплющуються від захвату свіжою порцією життєвого досвіду. А насамкінець я повинен сказати, що неможливо досягти високої мети ницими засобами.
І тут багато цікавих думок. Тож я рекомендую, тут є над чим порозмірковувати, і є навіть про що порозмовляти, подискутувати от з друзями, якщо вони вже прочитали, це може бути дуже цікаво. І я планую продовжувати читати далі, якщо, звісно, ще ці книги залишилися у магазинах, бо я ще не купувала. А якщо залишилися, то буду читати далі. Напишіть, чи читали ви, які ваші думки, які ваші враження. Якщо будуть якісь спойлерні моменти, то попереджайте про це, будь ласка, у коментарях. А я дякую, що ви були разом зі мною. Дякую, що подивилися, як я читаю цікаву цю захоплюючу книгу. І побачимося з вами вже дуже скоро у наступному відео.